Наприклад, історія з Татарбунарами, яка і досі тягнеться, а це, це була це страшна історія. Колись е, був такий проект тисячоліття опріснити лиман в Сасик.
Наступление на степь началось. За осуществление этой задачи взялись коммунисты Измаильщины. Так возникло строительство первой крупной государственной оросительной системы на Одесщине Татарбунарской, которая должна была напоить двадцать шесть тысяч гектаров Буджакской степи.
Читала я десь, що був такий проект, і десь ми всі про це чули. А ми вирішили все ж таки поїхати, бо я отримала лист від одної вчительки, яка сказала, що у нас вимирає просто все навколо, у нас е, ракові пухлини у дітей, ми просто вмираємо від, від того, що нам від смороду, ми не можемо дихати. У нас просто все гине. Приїдьте, тому що треба щось робити, нам треба тікати. Ніхто на нас не звертає уваги. І коли ми приїхали, я тільки зрозуміла, тільки коли ми під'їжджали до, до того місця, що малось на увазі, нема чим дихати. Це просто, я не можу передати, це гарячий, смердючий, солоний запах, який тобі просто затуляє вуха, нос, очі, ти просто не розумієш, куди ти потрапив, а вони в тому жили. Тобто це е, колись е, задумали, щоби оросити поля, задумали е, дунайську воду перекачати у цей лиман. А лиман був страшенно солоний, там були колись а, здравниці, санаторії, де лікували оцими солями, грязями, тобто ропа така. І вони промивали цей лиман, побудували дамбу, отримали там величезні за це премії і нагороди. І цей лиман мав стати прісним. Просто природу не можна було обдурити, і ця сіль полізла просто з землі. Колодязі стали солоними. У хату, коли заходиш, пів стіни сіль, тому що воно полізло з землі.
И тут уже и клеила, и три раза только переделывала этот пол цементом.
Ми йшли, і так само це повторилося. Коли ми приїхали, за нами йшло все те село.
Им, им некуда, они просто доживают свой век.
Коли ми сунулися виясняти, що з цим можна зробити, ми наткнулися на стіну, тому що за це треба були гроші. Але найперше, за це отримали державні премії. І тоді це був теж Радянський Союз, фактично ще. У свідомості люди нічого не важили, і їм єдине, єдиний спосіб – це їм можна було прокричати через нашу програму.
Це був ранній-ранній ранок. Ці люди вже годину як мали порпатися в землі, та вони чекали на сільській площі, порушуючи трудову дисципліну, разом, до речі, зі своїм начальством, так само безпорадним, як і вони.
Кидають хати кудись
Загибель робить усіх рівними. Стояти серед них живим мікрофоном було моторошно, бо це були свідчення на ще не початому суді у справі про знищення людей.
Раньше был лиман, и была грязолечебница. Приезжали люди из всех четырех сторон. Были калеки и на коляске, и на палке, и без, и, и лечились, и было, пансионат работа была. А теперь все развалялось, ничего нема.
А це ти коли купалась?
Да давно уже.
Давно коли?
С недели назад, и раньше купалась.
Так. І це що, в одному місці з'явилося, потім пішло по всьому тілу?
Да.
Так. А воно болить?
Нет.
Ні. А що чухається, чому?
Чухай.
І на вушці в тебе там. Чим це ти його змазуєш?
Такая зеленка красная есть.
А, більше не будеш купатися чи будеш? Не будеш?
Так она говорит, но потом, когда душно, все равно она полезет в лиман.
Так. А нам важливо було, і це теж дуже важливо для тих, хто показує отакі речі, нам важливо було знайти такі способи виразності, щоб це показати так, щоб людям з екрану справді смерділо і щоб їм було боляче. Ось о, тому ми шукали ці речі. Це не значить, що треба е, показувати кров'яку, бо зараз це бачать у такий спосіб, що тільки ти людину там розпанахану покажеш, то це нібито е, і спосіб виразності. Не це. Тому що біль і страх якраз не можна показувати в такий спосіб. Не можна людину показувати безпомічною, коли вона не може за себе постояти. Оце правило соціальної журналістики.
Уважаемый Леонид Данилович Кучма,
Данилович Кучма, я и наша семья
В этом лимане
В опасности.
Умные люди нарушили закон природы.
вода.
От раковых заболеваний.
Там ти відчуваєш інтуїтивно, що ось оці сльози можна показати, а ці не можна. І також не можна все будувати на сплошному ревищі, тому що це перетворюється вже на самоціль, бо молоді журналісти думають, що чим більше вони покажуть ридаючих жінок, тим це більше буде е, діяти. Е, про мене багато казали, що я там, е, як все, все народ, всенародна плакальщиця, <laughs> мене так називали. Я, до речі, до, до цього ставлюся філософськи. Ми все ж таки, е, це для нас метою не було, просто це часом траплялося.
И купаться нельзя, дети купаются и заболевают.
Заболевают.
Хворіють дуже.
И самое большее заболевание раком в нашем селе, села, которые вокруг нашего озера.
двадцать тысяч человек вокруг этого лимана.
У вас син? Навіть смерть можна показати так, що це буде делікатно, але це буде впливово. Все це залежить все-таки уже від, від таланту тої людини, яка це робить. Я якраз вдячна дуже таланту режисера. Андрій Нестеренко був мій співавтор, його таланту режисера і оператора. Він умів це показати дуже делікатно і дуже виразно. Це залежить від школи.